Привіт! Мене звати Даша і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами протестувати новинки від Хейлі Бібер. Так, ми будемо користуватися її брендом rhode. І як на мене, це просто геніально створити бренд косметики, коли в тебе від природи ідеальна шкіра. Це просто ідеальний варіант монетизації. А і Хейлі говорить нам, що її косметика перетворить наше обличчя на глазурований пончик. Тобто наше обличчя буде сяяти, буде таке саме привабливе, як і пончик. Ну що, давайте перевіримо разом. І чесно кажучи, я вже тестую цю косметику 2 тижні, і вона мені дійсно подобається. Давайте разом протестуємо і подивимось, як працює ця косметика на шкірі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що, поїхали! І так, з доглядової косметики я замовила молочко для шкіри та флюїд. Оскільки я люблю легкі текстури, то я обрала флюїд, а не крем, там ще був крем. І щодо молочка, то я в повсякденному житті взагалі не використовую молочко для шкіри обличчя. Але я також хочу шкіру таку прекрасну, як у Хейлі. Тому давайте разом зробимо макіяж і будемо користуватись цим молочком. І розпочнемо ми наш макіяж і наш догляд за обличчям якраз з цього молочка. Що я ще хотіла додати, що ця косметика, вона виглядає, ось ці баночки, їх просто дуже і дуже приємно тримати в руках. Дуже комфортно, я б сказала. От вони прям зроблені так, що їх от приємно тримати. І нічого зайвого. Ну що, ми будемо наносити декілька краплинок на руку, як це і робить Хейлі. Оп. Виглядає дійсно як молочко. Запах такий, знаєте, ледь-ледь відчутний. Мені подобається, що цей засіб поглинається дуже швидко і, знаєте, шкіра така стає пружна і зовсім взагалі немає відчуття якогось липкості якоїсь, взагалі немає. Просто дуже таке зволожене обличчя, от наповнене, знаєте. Ну що, а тепер час нашого флюїду. І знову ж таки, така вже невеличка баночка і дуже зручна. Тут є ось такий дозатор. Я взагалі люблю засоби з ось таким дозатором. Мені вони надзвичайно зручні у використанні. Знову ж таки, наносимо небагато, оп, буквально декілька натисків.
І знову ж таки, текстура просто, вона, знаєте, невагома. Дуже швидко воно зволожує обличчя, дуже швидко поглинається. І таке враження, що обличчя просто миттєво шкіра стає такою зволоженою, такою пружною і такою, ніби я зробила доглядову маску, яку я тримала, знаєте, хвилин 15. І коли я зняла, і така шкіра одразу в нас становиться така зволожена, така прям наповнена. А тут я користуюсь лише двома засобами, після яких я відчуваю, що шкіра настільки зволожена. І ось давайте подивимось трішки ближче, як виглядає шкіра. Мені здається, що є таке природнє сяєння і дуже-дуже доглянуте. Так, а із декоративної косметики я обрала ось такий от тінт для губ і, звісно, рум'яна. Взагалі, в мене не один макіяж не обходиться без рум'ян і без бальзаму для губ. І в мене вже губи такі пересушені, спочатку необхідно було нанести тінт, але вже як є. Давайте зробимо зараз це разом. І знову ж таки, цим бальзамом для губ я користуюсь вже 2 тижні, і мені дуже подобається, як він зволожує губи і як він довго тримається на губах і дарує це зволоження. Він не стягує губи, не залишає, знаєте, білих таких от наслідків, нічого, взагалі просто зволожені, такі наповнені губи мені дуже подобається. До цього ось цей в мене був улюблений засіб для губ. І він, до речі, і залишається таким самим улюбленим засобом. І це засіб від Laneige. І мені дуже подобається, як працюють ці два продукти. І, чесно кажучи, засіб від Хейлі дорожчий за цей засіб у 2 рази. Але я не можу сказати, що він якимось чином витісняє цей засіб. Зовсім ні. Тому після того, як я використаю цей засіб, я знову повернусь до цього. Ну що, тепер я нанесу косметику і далі ми разом з вами вже нанесемо рум'яна і подивимось, як вони будуть виглядати на мені. Так що скоро до вас повернусь. Ну що, мій щоденний мейкап майже завершений, залишились лише рум'яна і, чесно кажучи, без рум'ян мій макіяж не макіяж. Я завжди їх наношу, я їх дуже люблю. І що стосується рум'ян від rhode, я їх також вже користувалась ними, і мені подобається, як вони тримаються. Вони досить пігментовані, і хоча спочатку я наговорювала на них, тому що я думала, що я не вгадала з відтінком. Я взяла відтінок Piggy, Але на початку мені здавалося, що вони дуже світлі. Я люблю, знаєте, такі, щоб вони тримались якомога довше. І мої попередні рум'яни, якими я користувалася, я їх наношу, через деякий час вони вже якось поглинаються шкірою і десь вони пропадають, іначе немає ніякого рум'янця. А ці тримаються досить і досить довго. Також мені подобається цей розмір. Вони супер малесенькі і дуже зручно їх брати з собою, і навіть потім трішечки підфарбуватися. Це досить-досить зручно. І що? Давайте завершимо наш мейкап разом з цими рум'янами. Ось так виглядає макіяж з використанням косметики rhode. І, чесно кажучи, я в захваті від цієї косметики. І деякі позиції, я думаю, що я буду використовувати і купувати вдруге після того, як закінчаться ці зразки, які в мене зараз є. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Напишіть, чи вам подобається, як виглядає, чи сподобався вам такий формат. Мені буде дуже і дуже приємно, тож я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки і підписки. Дякую, що ви зі мною, і побачимось!